Коли постає питання звукоізоляції приміщень, квартири або будинку, то ми для клієнтів стараємося максимально підбирати такі технічні рішення, які будуть працювати. І, що немало важливо, ми підбираємо для них по їх бюджету варіанти і розповідаємо, наскільки якісно вони будуть працювати. На даному об'єкті ми використовуємо ось таку мембрану. Я вже неодноразово її показував, ми її дуже часто використовуємо із-за того, що порівняно із іншими матеріалами вона має невисоку ціну, але вона круто працює в поєднанні з гіпсокартоном. Тобто у нас є отака стіна, яка межує з сусідами. Тут у нас буде спальня, тут буде стояти кровать. І для того, щоб не чути ваших сусідів, ми будемо максимально її звукоізолювати. У нас повністю каркас зібраний на вібропідвісах. По периметру на всіх профілях проклеєна демпферна стрічка Діхтунг. Тобто у нас нема жорсткого з'єднання з основою саме нашого каркасу. Далі наступним планом у нас вкладається вата 50 мм сюди, звукоізоляційна від Кнауфа. І зашивається два шари звукоізоляційного гіпсокартону Титан. Ось такий, ви бачите, от цей варіант ми вже зробили, тут зашито у нас. Тобто після вати ми зашиваємо один шар титану, обов'язково всі шви зашпакльовуємо шпаклівкою для швів і накручуємо наступний шар. І таким чином наша стіна готова. І отримуєте класний ефект, і не будете чути ваших сусідів.